Доброго дня, шановне товариство. Я насправді вийшла з зони комфорту, піднявшись сюди на другий поверх, тому що переважно я потрапляю в природничі секції, чую себе там доволі комфортно, там мені добре, там я знаю, що робити, що говорити. Тут так якби я буду, я буду старатися говорити мовою зрозумілою для всіх, тому що, ну, насправді тема моя така дуже, дуже легка, дуже така те, що видно зверху, насправді. А, чому бруківка, чому я сяду на бруківку? Так, чому бруківка стала а, предметом інтересу? Тому що насправді те, що ми маємо під ногами, ми дуже рідко на це звертаємо увагу, так? Ми до того звикли. А, мало того, ми звертаємо увагу на яму, а, бруковане покриття, воно насправді не є дуже комфортне, я є водієм машини, так, воно абсолютно некомфортне для їзди, але воно має свою історію, воно має свої причини виникнення і е, воно має місце бути. Можна наступний? Е, власне, бруківка Підкамені – це є фрагмент дороги, е, місцеві жителі розуміють, яка йде від церкви, так, ну, я, я погано орієнтуюся в Підкамені. Е, мало того, я пробувала з супутникової карти зняти цей, цей фрагмент просто замальований як дорога, його не дуже добре видно, але на першій світлині, власне, був оцей фрагмент цієї брукованої дороги. І, ну, бруківка вона буває різною, власне, брукування відбувалося різними типами каменю. Те, що стосується, власне, Підкаменю, там є ламаний камінь, поставлений на ребро, на ребро, поставлений плитами. Є типова львівська бруківка, це просто для зразку львівська бруківка є базальтова, це вже одна з пізніх бруківок. Наприклад, бруківка з села Буша, це є Вінницька область. Вона є типова, вона є з пісковика, який є там, добувається. В місті Бережани це фото показує, власне, більш давнішу вапнякову бруківку і сучасну базальтову бруківку. Так, я буду це все називати словом бруківка, тому що насправді вона по-різному якби називається, але так, щоб воно було комфортно це сприймати, це, власне, я буду говорити про бруківку якби, в загальному загальнюючи камінь. Може, наступний слайд? Дуже часто, тобто, власне, брукування вулиць вже було ознакою заможності. А брукування вулиць в таких невеликих містечках це говорилось про те, що цю вулицю брукували або до якоїсь події, або насправді на тій вулиці жили люди, які могли собі дозволити. Дуже часто брукування, брукованими були дороги від одного селища до іншого, від одного міста до іншого. Це так звані переважно панські дороги, так? Тому що між собою називають цей фрагмент дороги, це є фрагмент дороги від Підгорецького замку до Олеського. Хто знає, лісом ця дорога, ми просто заблудили, випадково на неї натрапили, це вже інша історія. Але насправді таких доріг є багато. Дуже багато є місць, де збереглися тільки дороги.
Як би це дивно не звучало, тобто вже немає а, тих будинків, до яких вони вели, деколи вже немає тих поселень, до яких вони вели, а дороги збереглися. І, ну, насправді вони варті того, щоб на них звернути увагу. Чим цікаві для мене, як для геолога, ці дороги? Власне, тим, що переважно використовували місцевий камінь. І коли ми дивимося на дорогу, ми можемо загалом зрозуміти історію каменетесу, каменеобробної якоїсь справи в тому чи іншому населеному пункті. Ми розуміємо, який камінь брався, ми розуміємо, що його точно не везли здалека, тому що це економічно було недоцільно. Використовувався камінь, який був поруч, і, власне, якщо вертатися знову ж таки до Підкаменя, оцей фрагмент дороги, який є брукований, який є дуже цікавий, дуже гарний для мене, як для геолога, тому що, ну, ми мусимо розуміти, я бачу речі трошки по-іншому, як бачать історики, як бачать, ну, спеціалісти певної галузі, так? Камінь використаний місцевий, там є суміш пісковику, де збережені якісь такі моменти геологічної історії. Там є використаний вапняк тофровий, який зберіг не тільки фрагменти, власне, остатку нагромадження якогось, а фрагменти організмів, там чітко видно відбитки фосилій, так, тобто це, що збереглося. Це все можна побачити, тим паче, що в самому Підкамені вже виходів корінних порід не так багато залишилося, воно все є задерноване. Можна наступний слайд? А, так, оце, власне, ця дорога. Чим вона є цікавою? А, власне, стік іде посередині дороги, так? І це є насправді, ну, дуже рідко зустрічається така річ. А, я, насправді, коли знімкувала цю дорогу, я не мала на меті про це робити доповідь. Вона мені просто шалено сподобалася. Так, а, і зараз я от про що говорю, я не можу підтвердити, якби, знимками якимись, фотофіксацією. Я вже перед конференцією з'їздила і все зробила. Я все заснимкувала, і я буду це науковій спільноті представляти вже більш аргументовано. А зараз воно насправді класно, воно насправді є свідченням історії минулих часів. Воно є свідченням того, що відбувалося Підкаменем. Можна наступний слайд? Я дуже хочу, щоб цей фрагмент дороги зберігся. Чому я представляю це фото? Це є фото моєї такої, якби, невдачі як фахівця. Зверху ми бачимо це фото бруківки з Бергамо. Так, це Італія, фото зроблено місяць тому, чи, напевно, навіть менше. Бачимо бруковану дорогу, яка брукована річковим каменем. Оця світлина, де дорога значно гірша, відповідно, це українська дорога, так? Це є дорога до Хустського замку. Я думаю, що фахівці знають, там є потужна громадська організація, яка займається відбудовою Хустського замку. І хочу сказати, що доки ми готували матеріал для наукової такого аргументації, поки ми робили відповідні аналізи геологічні, поки ми це описували, цю дорогу зняли.
І поклали звичайну базальтову бруківку. Так? Чому я е, зупинилась, власне, е, на Підкамені? Так? Чому я хочу оцей фрагмент дороги, я хочу, щоб його зберегли. Я хочу не мати на совісті, так як я маю цей хустську, хустську дорогу, так? Тому що ну, насправді в Італії є можливість поміняти на інше дорожнє покриття. Але це є фрагмент історії, це є насправді туристичний об'єкт. Е, про цю бруківку в Хусті можна було розказувати годинами, звідки взявся камінь, як його доля товкла, доки він обкотився, так? Що там було? Ми не вберегли, ми не встигли. Цю, все покриття зняли, так? І я не хочу, щоб повторилася ця історія, власне, Хустська. Так? Я хочу, щоб а, тут на місці мали, розуміли цінність того, що ми маємо. Тому що, повторю ще раз, то, що під ногами для нас переважно не є цінним. Я дякую всім за увагу. Я думаю, це вже маю останній слайд. Так, постаралась. Дякую.